Audio Jungle.
Продовжують надоїдати от такі маленькі карасі. Обережно відпускаю. Може, повезе і виживе. Рибалити на толстолоба класно, але якби дрібна риба не закумарювала. Вибачайте за таке слово. Бо реально дивіться, аж в рот клюнув. Який гачок, який, блін, карась. Ось так. І розхід технопланктону з такими от рибами дуже великий. Ось карпушка клюнула тигровий горіх. Зараз його відпущу. Такий недомірок. Так, перша риба буде важити десь такий ось толстолоб. Пустий пакет. Ось цей. Пустенький. Ваги. Так, ваги кілограми. Все зафіксовано.
Видно? Все нормально, підближаю. Є. Так. Є зафіксовано. Так, далі. Далі. Пакет пустий. Все. Кілограми. Все, щоб ви розуміли, все чисто. Все зафіксовано. Видно? Приймайте участь в дозвілля. З вас два комента. Один учасник, два комента. Обов'язково має бути підписаним на канал. Два комента, на одному вага товстолоб, на іншому вага білий амур. Приємного перегляду. Ну все, до наступних зустрічей. Я збираюся і їду додому. З вас лайкос. Рибалка трудова. До наступних зустрічей. Всім пока. Добрий вечір. Ось завершився конкурс на розіграш двох кепок. Переможці є. Про їх отримання я вас повідомлю. Напишу в коментах, і ми зв'яжемось, ви отримаєте свої трофеї. Дякую за перегляди.
Далі приймайте участь. Всім успіхів. Ще раз вітаю переможців. Амур, найближча вага кіло сімсот вісімдесят три і толстолоб найближча вага два сто. Ще раз прийміть вітання. До наступних зустрічей. Пока.